Добрий день! Сьогодні ми роздивимося, як треба шпаклювати дірочки у барельєфі із гіпсу і як треба підготувати зворотню сторону гіпсу, якщо ви маєте намір наклеїти його на дошку ось так або ось так. І так, ви зняли вашу силіконову форму і побачили, що там залишились дірочки від бульбашок із повітря. Нічого страшного, їх можна зашпаклювати. По-перше, цю операцію треба робити на сухому барельєфі, бо якщо ви їх зашпаклюєте на вологому барельєфі, десь за тиждень все висохне, ви побачите, що на місці бульбашки з'явилось таке заглиблення, і вам треба ще раз прикладати до нього руки. На барельєфі сухому всі ці процеси прискорені, і ви одразу можете побачити недолік і виправити його. І так, що треба мати під рукою для цієї роботи? Заготуємо кілька пензликів. Малесенький, середній. Якщо маєте ось такий широкий пензлик, його можна просто підрізати і зробити тоненький пензлик. Жорсткі пензлики, невеличкий такий і ось такий. Вони більш жорсткі, їх використовують у будівництві. Треба підготувати якусь е, дощечку для розчину гіпсу, сам гіпс і воду. От і все. Важливо також, щоб світло падало і збоку, і створювало тінь. Тоді найкраще видно всі недоліки. Найкраще світло – це сонячне зранку і ввечері, коли проміння під кутом падає на барельєф. Якщо маєте лампу, то сідайте подалі від неї і побачите, наскільки легше буде вашим очам. От зараз я вимкну світло. Бачите, скільки недоліків ми побачили ще? Зараз ми їх будемо виправляти. І так, поїхали. Робимо нещільний, дуже легенький розчин із гіпсу. Пам'ятаємо, що тримати пензлика треба завжди вертикально, щоб наше втручання у барельєф було мінімальним. Не можна замазувати дірочки, треба ставити ось такі крапочки. Поставили руку на барельєф, щоб вона не тремтіла. І ось такі невеличкі крапочки. Одна, дві, три. Може, ще й чотири. Чекаємо хвилиночку. Ось ми зашпаклювали нашу дірочку. Дуже легко. Складність лише у тому, що таких дірочок дуже багато і треба багато часу, щоб їх всіх зашпаклювати.
А що робити, коли не вистачає цілого шматка, наприклад, ось тут, в одязі? По-перше, коли ви знімаєте силікон і у вас відлучився якийсь шматочок, збережіть його. Покладіть його разом із барельєфом, висушіть його і потім наклейте його клеєм Пе Ве А. Для цього треба змочити трошки наш кусочок, ось так, водою, потім просто покласти Пе Ве А, бажано не торкати інші сторони. Ось так. Зачекати десь дві-три хвилини, потім взяти нашого будівельного пензлика і зняти залишки Пе Ве А. Тут в мене рівнялось. Через дві години можна буде зашпаклювати тріщини, якщо їх видно. Ось так. По-друге, можна просто взяти і, як у попередньому разі із дірочками, можна його зашпаклювати. Це дуже довго і його робити треба кілька разів. Наприклад, якщо ви поклали трошечки гіпсу, ви повинні зачекати, поки він висохне. Десь до половини відбудували його і чекайте. За годину можна відбудувати ще якусь певну частину. І в третьому разі можна взагалі е, зрівняти цей шматочок наждачним папіром. Отак, як я це роблю. Дивіться. Ось так згладити його просто і сказати, що так замислив мистець. Це завжди спрацьовує. Вуаля!
Якщо ви будете наклеювати ваш барельєф на дошку, то треба підготувати зворотню сторону. Справа в тому, що якщо ми просто наклеїмо барельєф на дошку, то із часом він відпаде, і ви побачите, що на клеї залишились частинки гіпсу. Тобто наша зворотня сторона, сторона вона не дуже щільна, вона крихка, і е, частини гіпсу залишаються на клеї. У будівельній мережі ви знайдете різні засоби, які зміцнюють штукатурку. Ось вони всі нам підходять. Вони всі є дуже діючими, але вони всі є дуже коштовними. Я для цієї справи використовую клей П В А. Ось дивіться. По-перше, треба вирівняти зовнішню сторону барельєфу ось таким чином, ось таким шпательком. Вона повинна бути рівною. Ось так. Потім візьмемо шпательок із зубчиками і в горизонтальному напрямку зробимо ось такі рисочки. Фактично ми збільшуємо площу доторкання клею із зовнішньою стороною барельєфу. Почистимо його. Треба пам'ятати, що це краще робити на вогкому барельєфі і коли він знаходиться у формі. Потім він повинен висохнути. Він повинен бути сухий, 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 сухий. Беремо трошки клею П В А, десь десять відсотків, розводимо його водою. Я ще кладу краплинку фарби, бо потім не пам'ятаю, чи я вже проходила, чи не проходила зовнішню сторону. І коли він сухий, він дуже гарно вбирає в себе воду разом із клеєм. І якщо ви побачили, що на зворотній стороні у вас з'явилась плівочка тонка із клею, це дуже погано. Це означає, що ви зробили дуже щільний розчин П В А. А нам треба майже вода. П В А повинно бути не більше, ніж десять відсотків. Після того, як воно увібрало в себе нашу воду із клеєм, проходимо ще раз і потім ще і ще. Як зрозуміти, що наш барельєф вже підготовлений із зовнішньої сторони? Коли він зовсім сухий і ви покласте руку, бачите, є ще трошечки крейди. Якщо він буде готовий, крейди не буде. Зворотня сторона буде щільна, як камінь. От і все. Майте гарного дня!